Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі. Дуже вже давно в мене не було нового відео на каналі, і дуже багато хто з дівчат мене запитував, чи все в мене в порядку, чи все нормально, чому немає так довго ніяких нових відео. Хочу вам подякувати. Для мене це є дуже великим показником, хоча б того, що хтось дійсно щиро дивиться, переглядає мої відео, і коли вже вони не виходять, не з'являються, люди переживають і думають, що, можливо, є щось не так або щось трапилося. Насправді все набагато простіше, нічого не трапилося, все є нормально. Наскільки це можливо, щоб було нормально в умовах <laughs> війни, в умовах такого життя, яке зараз у нас є в Україні. Хворіли, у нас була вітрянка, потім після вітрянки дуже довго ми відходили, потім назбиралося дуже багато різних справ. В старшої дочки сідає зір, у нас були огляди в окуліста, назначення окулярів, в меншої дочки проблеми деякі з здоров'ям, які треба було вирішити, їзда з села далеко в місто, в одне, в друге. Ну, одним словом, і все це дуже сильно забирало багато часу, і не було часу нічого знімати, і не було часу щось нове викладати. А так, життя тече у своєму руслі, в домашніх справах, у ось такому простому домашньому готуванні страв, у просто тому, що виконуємо кожного дня одну і ту саму рутину. І з дня на день, і з дня на день. Головне, щоб не було ніяких поганих якихось таких подій, поганих новин, і щоб якнайшвидше ця війна, яка зараз є у нас, закінчилася, щоб ми могли ось так готувати, прибирати, жити своїм життям, займатися якимись хобі, працювати, займатися вихованням дітей, щоб ніхто нас не чіпав, не ображав, не гонив із власної землі, не забирав наших чоловіків, не вбивав, не калічив, не травмував психіку дітям, щоб все все якнайшвидше закінчилося і ми могли якнадалі просто жити, просто радіти на своїй землі, в своїй державі, своїми рідними, близькими, з усіма тими, кого ми любимо, і там, де ми любимо, де ми хочемо бути.
Напевно, якось аж жахливо усвідомлювати і казати вслух, вголос такі слова, що війна навчила нас цінувати ось таку навіть просту буденну рутинну роботу, як встати зранку, приготувати сніданок, обід чи вечерю для своєї сім'ї, для своїх близьких, спокійно сісти поїсти, відчути аромат страв, просто подивитися на те, як бігають, метушаться по хаті діти, як вони між собою спілкуються, ніде не спішити, ні за що не переживати, не думати просто, що завтра може бути щось погане, а просто жити, просто готувати, просто любити. Ну, дуже погано, що тільки зараз ми починаємо усвідомлювати, що які ми були багаті, як багато у нас було. У нас був спокій, у нас був мир. Звичайно, що там, де живу я, активні бойові дії не ведуться, і навіть порівняти я не можу, і воно не йде в порівняння з тими місцями, де йдуть активні бойові дії, там взагалі є пекло. Але і навіть у нас, далеко від активних бойових дій, не є спокійно, тому що не можна, мені здається, жити спокійно, якщо у твоїй державі йде війна. І ось так розмовляючи, швиденько зготувався такий корисний сніданок із салатиком, із гречкою, із котлетою печеною в духовці. І можна розповідати далі ще, чим я займалася. Ще, от як ми переїхали тільки в будинок, у нас був такий, ну, у нас і зараз є дуже багато чого недоробленого, незавершеного. Коридор був дуже в такому сирому стані, він був ще весь гіпсокартон просто прикручений, і всі проводи, все було зверху. Одним словом, воно ще і є багато чого так зверху, ще і малюнки дитячі там <laughs> позберігалися на гіпсокартоні. І в чоловіка вивільнилося трошки часу, з'явився той такий час, що він каже, сказав, що давай зробимо, постараємося принаймні зробити коридор, хоча б ліпнину зробимо, а там вже, коли буде ще вільний час, тоді вже доробимо, домалюємо. Тому коридор був ось такий, але потрохи-потрохи він почав змінюватися, тому що чоловік е, вирішив все ж таки зайнятися <laughs> його ремонтом. Одним словом, розпочав з того, що підшпакльовував місця, які потрібно було дошпаклювати. Потім ми замовили такий трафарет, який використовували для створення ефекту цегли.
І так потрошечки-потрошечки вечорами, десь на протязі вихідних днів чоловік це все робив. І хочу сказати, що не так все і дуже швидко це все робиться, тому що займає багато часу, плюс коли ти вже живеш у будинку і живуть діти, це все дуже сильно розноситься по будинку, дуже багато бруду, і приходиться постійно ходити з віником, все це підмітати, вимивати, витрясати, застеляти. Тоді додається дуже-дуже багато роботи. Одним словом, зробив чоловік все ж таки ту ліпнину під цеглу. Коридор вже тепер має зовсім інший вигляд. На місці малюнків стоїть тепер велике зеркало. Щоправда ж, це все ще треба малювати, прикласти теж чимало зусиль для того, щоб був гарний естетичний вигляд. Також плануємо це все покривати лаком, оскільки маємо художників таких, які не дадуть життя дуже довгого нашій ліпнині, і треба буде це все покривати лаком. А наостанок ще хочу з вами поділитися процесом приготування суші торта. Бачила неодноразово, як дівчата, жінки готують суші в домашніх умовах, але якось роли я не наважувалася пробувати готувати. А тут мені здається, що суші торт готувати трохи легше, і я взялася до роботи. Як бачите, я підготувала всі собі інгредієнти, купила все, що треба. Взяла формочку, формочку змастила олією, приготувала рис, заправила його оцтом. На низ поклала листок норі, далі виклала рис, змащую це все вершковим сиром. Підготувала собі огірки свіжі, нарізала на шматочки, їх гарненько всіх ось так викладаю. І м- далі буду е, знову класти зверху, як бачите, вже кладу листок норі, і це все знову повторюється. Я не вчу когось готувати, тому що готую я таке вперше. Хочу сказати, що вийшло смачно. І навіть у такого новачка, як я, і на вигляд воно вийшло непогано, і на смак вийшло смачно. Тому, хто ще не наважувався готувати, можете спробувати і не переживати, що у вас щось не вийде. Як бачите, теж ем, готую я вже на оновленій кухні. Я казала теж, що коли ми переїжджали, то переїжджали ми взагалі на кухню без меблів, а тепер нарешті вирішили все ж таки меблі на кухню купити, тому що вони Як не крути, потрібні, і для того, щоб не було хаосу навкруг нас, потрібно складати кудись посуд, розміщати речі, і тому вже ось нові рецепти на е, нові кухні. На цьому з вами буду прощатися. Надіюся, що відео моє вам сподобалося. Надіюся, що у вас все добре. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічі!